Що трапилось у Кропивницькому? Хотіла б сьогодні наголосити, щоб ви були уважними на дорозі. У Кропивницькому водійка на підпитку збила жінку з дитиною в візочку. Дитина ціла, мама з переломом ноги, а водійці загрожує ув'язнення до 3 років. Генератори в садочках міста є, але користуватимуться ними лише у виключних випадках, а не для освітлення груп під час відключень. У чому підвох? Бракує потужностей і бензину. До позитивних новин. Вже скоро Різдво, тож виплата в 1000 гривень від держави вже почалася з 1 грудня. Їх можна витратити на допомогу армії. Ми, до речі, підготували список фондів, якщо ви ще не вирішили, на який саме. А на завершення хотіли б звернути вашу увагу на законопроект, яким депутати хочуть обмежити журналістську свободу слова. Роз'яснення підготувала для вас на сайті, а ще бонусом інформацію про те, як депутати від області проголосували за це. А про це та навіть більше читайте на gre4ka.info.